Поліції, старший лейтенант поліції Миронов.
А ви просто поліція, а не слідчо-оперативна, да?
Я ж вам представився. Управління патрульної поліції, старший лейтенант поліції.
Патрульна, да. А треба слідчо-оперативну, бо тому що ви з суддями не зможете мені допомогти і там чи комусь там.
Яка суть вашого звернення до поліції?
Дивіться, я є заявник, я викриваю корупцію на сотні мільйонів гривень на користь держави.
Угу.
Ну, я як викривач. І мало бути засідання, а поки я засідання чекав, я вчора подав повідомлення ще одне про злочин, поки ми чекаємо засідання. І має на то засідання, згідно 214 статті, частини 9, відповісти на протязі 24 годин.
Угу.
І замість провести засідання і хоча б мені якусь належну відповідь дати, сказали, я вже от третю годину чекаю, до мене ніхто не виходить і мені належної відповіді в письмовій формі ніхто не надає. І відповідь на моє повідомлення про злочин, поки я, бо тому що я суд чекав там 2 тижні, да, не надає. Тому мені потрібно з'ясувати, хто зірвав засідання, чому мені не дають відповідь в письмовій формі, щоб я міг відповідні органи подати, на якій підставі. Ну, тому що вчора от я зареєстрував ще, поки суди чекав оце повідомлення про злочин, має сьогодні хоча б відповідь бути, якщо хоча б засідання нема, то відповідь, куди по належності передано засідання, ну, це повідомлення про злочин. Вот, тому...
Наскільки я знаю, згідно закону України про звернення громадян,
Ні, ви не почули. Повідомлення про злочин на основі закону про викривання корупції. Знаєте такі? Якщо не знаєте, то...
якщо порушились ваші права, ви можете звернутися в органи контролюючі. А це...
Та, я ж тому говорю, ви ж некомпетентні, тому викличіть слідчу оперативну групу і не...
Почекайте, слідчо-оперативна група тут теж, мабуть, буде некомпетентна.
Да. Ну мені треба знайти, щоб мені хтось прийшов з керівництва, щоб я не сидів 3 години.
Ви можете звернутися. У нас буде діалог чи буде монолог?
Дивіться, ви, я бачу, просто мені хочете розказати якісь свої там навики, що ви щось там знаєте.
Такі.
Ну, по поводу закону про викривання корупції, ви, я бачу, ви перший раз чуєте, напевно, таке. Тому ви мені не зможете бути якісь належні.
Це ваша суб'єктивна думка, що ви бачите, що ви чуєте.
Там я розберуся своєю
Якщо, Саша,
Так.
суб'єктивною, да, помовчіть трошки.
почекай, почекай. Якщо порушені ваші права, у нас є інстанції, які контролюють вищестоящі інстанції, опять
Так, мої про. Добре, я за вас радий, да. Дивіться, я прийшов, мені перешкоджають проведенні суда. Мені треба знайти, хто тут перешкоджає.
же, в нас виходить якийсь монолог.
Найдіть мені.
У нас не виходить діалогу, ви не даєте мені договорити.
Я знаю, куди звертатися. Я звернувся сюди, Вищий антикорупційний суд, апеляційну палату.
Ні, зверніться в Вищу раду по правосуддя, Вищу кваліфікацію.
Да, я звертався, там такі самі корупціонери покривають ось. Звернувся сюди.
На жаль, напевно, у нас так построєний закон.
Да, а мені треба, дивіться, згідно закону про запобігання корупції, мені має сприяти, і мені зараз не мають перешкоджати, а сприяти.
А хто вам що в чому перешкоджає?
От мені судді перешкоджають, мені, до мене не то, що ігнорують, мене не виходять.
Можливо, в суді судове засідання.
Та от, можливо, хай до мене вийде керівник апарату, керівник.
Керівник апарату з вами не захотів спілкуватися?
Взагалі ніхто не виходить, просто морозиться. Мені не треба письмову відповідь, на якій підставі від...
Зверніться з офіційною заявою, я ж вам сказав, в органи, які контролюють.
Блін, я до вас для чого викликав? Щоб мені розказували, що я до вас звернувся, щоб ви мені сприяли.
Я вам поясню, не треба кричати.
Ну викличіть тоді слідчу оперативну, я бачу, ви мені розказуєте мені, як жити.
Про що?
Я вам пояснюю.
Що ви мені пояснюєте?
Порядок звернення.
Добре, я за вас радий. Я вам ще раз пояснюю. Ви закон про запобігання корупції знаєте таке?
Ні.
Не знаю. От іменно, ви некомпетентні, тому будьте до...
Я компетентний в своїх питаннях, я обслуговую лінію 102.
Ну все, я ж тому говорю, ви ж некомпетентні, викличіть слідчу оперативну групу, щоб зайнялися, хто тут саботує і покриває.
Слідча оперативна група, напевно, на такий виклик не приїде. Я вас ще розочарую, це Хорошо.
То ваша суб'єктивна думка, ви викличіть. Мені треба компетентні органи, щоб з'ясували.
Я перетелефоную черговому.
Да. Бо тому що тут тут, да, тому що тут є корупціонери, мені треба виявити хто.
Ви будете очікувати слідчу оперативну групу?
Я веду розслідування.
Це ваша суб'єктивна точка зору.
Та я розберуся своєю.
Так.
Мені викличуть слідчу оперативну групу сюди. Мені треба тимчасово терміново з'ясувати, хто саботує розгляд справи, хто її відтягує і чому мені не надали.
Ви вважаєте, що слідча оперативна група це з'ясує?
Має зафіксувати злочин. Да, має мені надати, зафіксувати відповідно рапорт і передати відповідні органи, які я фіксую цей.
Ну, бачите, ви самі вже не знаєте, ви запутались самі в своїх.
Ви мені не розказуйте, давайте звідси маршируйте на слідчу оперативну.
Куда? Куда марширувати?
От гуляйте і слідчу оперативну. Що це за... Ви за пів...
Допомога поліції вам не потребуєте?
Мені 102 потрібно, слідчо оперативна група.
Ну, так я 102, я приїхав.
Ви некомпетентні, ви мені розказуєте, що я можу, що не можу.
Не кричіть. Чого ви кричите?
Я розберуся, ти попроще тут це.
Порушуєте громадський... Ви самі...
Бо ви мене дразните спеціально.
Чого ви так звертаєтесь? Я не дражню, я з вами намагаюся построїти діалог.
А що ви мені? Ви мене починаєте юлити, мені розказувати, що я щось там заговорився.
Що?
А ви некомпетентні взагалі в тих законах, а мені розказуєте.
Так як ви самі заговорюєтесь.
Та бо ти мене нервіруєш, я заговарююсь.
Чого ви звертаєтесь до мене на ти?
Ти що, спеціально мене дразниш? Викличи слідчу оперативну групу. Все, мені не розказуйте більше нічого. Все, свободно. Чекаю слідчу оперативну групу і все. Мені компетентно треба, хто що приїхав, мені надали мені правову, мені допомогу. І не розказуйте мені, як жити.
Якщо ви пільговик, вам можуть безоплатно викликати безоплатну правову допомогу. Слідчий вам не надасть правову.
Та я вас не питаю наради якоїсь. Викличіть слідчу оперативну групу вже і терміново. Тут є злочинці, їх треба виявити. Все. В чому проблема? Які покривають корупцію. Так і передайте. Чекаю і не тягніть. Ти що мене навчилися, блін?
Доброго дня.
Так, я фіксую, бо я.
Хто нас визивав? Ви заявник?
Так.
Я Вишнівський Андрій Русланович, дізнавач.
Так.
Що у вас трапилося?
Дивіться, мені от призначено, от ви можете побачити, чекайте секунду, трошки пішло. А, от, надо, от знизу справа, так? Розгляд по викриванню корупції стосовно внесення відомості туди-сюди. Ну, суть така. Вищий антикорупційний суд я подав повідомлення про злочин по поводу викривання корупції в зв'язку з роботою підпільних казино і тих, хто їх покриває. Подав сюди в апеляцію, апеляцію призначили. Поки я чекав апеляцію, відбулися протиправні дії проти мене ще. Зараз я подав то суд на ті протиправні, бо мали мене ознайомити з правами викривача, Ви закон про викривання корупції трошки знаєте чи не дуже?
Звісно, знаємо.
А?
Звісно, знаємо.
Ну зараз Так, мені справи відкрили, але з правами не ознайомили, бо тому що дуже високо кришується, і подав я сюди.
Хто такий викривач і права викривача.
І вчора я ще, коли от сьогодні засідання призначили, я вчора прийшов, подав повідомлення про злочин. В процесі, поки я чекав суда, відбулися ще проти мене протиправні дії, бо тому що суддя Вищого антикорупційного суда зазначила, вона ще поки не вважає, поки що, бо тому що щось там цей. Ну, типа, її власна думка. І поки вона не вважала, що мене ознайомити з правами викривачами, стала зі мною ще, от я навіть от працівникам судової охорони показував, на мене викликали фальшиві виклики судді, там прочі, тобто на мене йдуть протиправні дії. І це сьогодні, от я вчора подав, згідно повідомлення про злочин, згідно закону про викривання корупції. Якщо навіть сьогодні в них типа накладка відмінили суд, оце повідомлення про злочин, яке я тут зафіксував в канцелярії, подав, має згідно закону про викривання корупції, згідно статті 214 частина 9, бути зареєстроване і передано в належні органи для викривання, внесення в ЄРДР і розслідування. Правильно? Є ж така стаття 214, знаєте, да? В курсі, да?
Знаю.
А є ще така частина 9. Це коли викривач подає питання і заноситься в ЄРДР і ведеться розслідування. Так як я його тут зазначив, вчора подав, доба пройшла, мені мають належну відповідь дати. Ну, я так чуть-чуть поступово вам веду до того, що от я з 9:30 тут сижу, до мене виходить якийсь мужчина, який водить людей просто на суд. І каже, суд перенісся, бо там щось і от, і їдьте додому, пишіть, ми вам відповідамо. Я кажу, на що мені додому їхати? Будьте добрі, спустіться і дайте мені відповідь, на якій підставі, що, і дайте мені відповідь, що іменно відбувається з тим повідомленням про злочин, яке я вчора зареєстрував, бо тому що поки я чекав, відбулися проти мене корупційні дії. І от я чекаю вже третю годину, в мене ніхто не хоче вийти. Викликали там і начальника апарату, і суддів, і секретарів. А я сижу от 3 години, трачу свій час, от викриваю корупцію на сотні мільйонів гривень в бюджет країни, щоб гроші попали, щоб ви потім отримали з того зарплату. Бо тому що хтось каже, а ви платник податків, не платник. От там, а там сотні мільйонів мають бюджет попасти, щоб ви потім сказали, чи заплатили хтось, чи не заплатили. От. І я хочу, щоб ви згідно закону про викривання корупції допомогли мені, бо мені перешкоджають надати відповідну відповідь, надати відповідні матеріали по справі, надати відповідь згідно закону, повідомлення про злочин, що з ним відбувається. От вчора воно зареєстроване, сьогодні має бути мені належна відповідь. І мені поможіть знайти, хто тут саботує розгляд справи, хто саботує проведення слідства, хто зриває це засідання і чому мені не надали належну відповідь на оце повідомлення, яке зареєстроване відповідно до закону з викривання ще й корупції, і згідно статті 214, частина 9 і все остальне.
Ну, от якось поки коротко так. Тому давайте ми знайдемо когось тут з керівництва, бо тому що я тут третю годину, от працівники охорони, і більше таке враження, що я прийшов, гуляю по кабінетах якісь, а вони собі живуть своїм життям, і до мене ніхто не надолужився з керівництва вийти, об'яснити, чому 3 години я отут сижу і мені ніхто не належно відповідь не дав. Тому мені потрібно, щоб ви мені допомогли знайти тих, хто за тим всім ховається. Ну, давайте будемо шукати. Я колись прокуратуру визивав, шукали по кабінетах, швидко знаходили на час.
Заяву бажаєте писати?
Я напишу, але давайте знайдемо. Мені треба знати от, спочатку, який процес буде.
Дивіться, зміст вашої заяви про те, що просто вам не надають відповідь, правильно? З приводу вашого звернення, яке було зареєстровано вчора.
Ні, зірвали, ще треба, хай вийдуть, пояснять, хто зірвав засідання, чому мені не говорять на коли. Відбувається проти мене ще злочини, мене переслідують, мені погрожують, в мене відкрито справу на...
Ви в канцелярію заходили, я вибачаюсь.
Та, він нічого не знає, сказав. Він каже, звертайтесь туди. Звернулись туди, ніхто не спускається. Працівники судової охорони позвонили, сказали, добре, добре, чекайте. 3 години чекайте. Я кажу, дайте мені належну відповідь.
Ну, вам сказали, що до вас хтось вийде, все ж.
Так. Третя година, ніхто не йде. Всі зайняті. Ніхто, зовсім ніхто.
Кому телефонували, хто телефонував?
Я не знаю, їх питайтеся, кому вони телефонували.
Має хтось вийти, да?
Та, вже о третю годину виходять, ніяк не мають коли. Ніхто, всі ігнорують. Мені перешкоджають, а згідно закону про запобігання корупції, мені мають наоборот сприяти, щоб я викрив корупцію для держави, а не перешкоджати, ховатись.
Ну, може, я ж не знаю, може в них виникли обставини, чому вони не змогли надати відповідь.
Хай тут а що, двоє чоловік чи троє? Тут ціле над головою. Багато кого? Ніхто не вийшов. Взагалі ніхто. Всі якісь зайняті дуже. Тобто їм корупція на сотні мільйонів не цікава.
Хто до вас?
Вони настільки зайняті службою, що їм корупція на сотні мільйонів не цікава.
Та чому? Ну, них же ж може також звернень багато, я ж не знаю.
Напевно, хай вийдуть, хтось пояснить. Секретарка мені хай відповідає.
А скажіть, до кого ми можемо звернутися?
До керівництва надайте можливість доступу.
Вирішити питання, може вам нададуть відповідь і все ваше.
Ну я кажу, дайте мені письмову відповідь, все, я тут.
В принципі, ваша ситуація тут не така.
Ну, не дуже глобально, правильно, могли би вийти, мені якось дати письмову відповідь, я би пішов, я би знав, що згідно такого, то вони мають, бо тому що мало засідання бути, вони мають написати, чому засідання зірване, там чи не відбулося, і мають надати, от я повідомлення про злочин вчора подав, мають дати мені відповідь, чому повідомлення, як воно розглянуто згідно закону і куди воно направлено для розгляду. Все. Має вийти людина, яка має зі мною хоча б дати об'яснення, що відбувається. Це відповідає за то в основному, я знаю, секретар.
На другому поверсі наліво.
Бо 9:30 мало бути засідання, виходить мені тут розпоряд.
Ні, ну може якісь є підстави, чого перенеслося.
Та хоч поясню, бо він вийшов, каже, ой, засідання, напевно, хвилин 10-15 затримається. Ну, я кажу, добре, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ой, напевно, не буде. Я кажу, в смислі не буде, дайте тоді відповідь. І там є повідомлення про злочин, по поводу нього теж відповідь, бо воно зареєстровано відповідно закону.
Зайдіть, давайте, так давайте з вами зайдемо.
Тут зайшов, я можу відео показати. Зайдіть, ще раз давай.
Зайдіть, запитайте, за ваше звернення.
Та я питав, він мені сказав, він не знає, звертайтесь туди.
Так давайте ми разом зайдемо, запитаємо, може нам щось нове скаже.
Давайте.
Ну, я не... Ой, блін, закрито.
А. Перерва.
А, в них зараз перерва, да. Вже перерва, бачите. А я сижу це через 5 хвилин. У них вже перерва. От вони пробігли всі, я ж не знаю, хто в лице, хто тут керівник, хто це. Вони отак.
А хто виконавець цього звернення? Не зрозуміло, да?
Ще дурдом просто. Ні, ну тут пише, тут от чорна Павлишина мають розглядати там ще знизу це, наприклад, от моє справа.
Ну це склад суддів, правильно?
Так. А хто що? Ну, взагалі, таке враження, що ти викриваєш, ти ж для себе викриваєш, ти ж не для держави викриваєш, ти не для бюджету держави, ти собі викриваєш. А ми зайняті важними ділами, називається. Ми до тебе не хочемо виходити, бо нам плювати. Якось так, блін. А хто тут? Вони ж пробігають, я ж не бачу в лице. Знаєш. Питався одного, він каже, я не роботник просто, побіг. Знаєш, такі...
З ким ми можемо зв'язатися? Зараз вийдуть, так?
Без 15 перерив закінчується. Ну вже перерив, бо... Ніхто не вийшов. О, от один діятель до мене виходить, от він мені сказав, і більше нікого не було.
Да, я наберу. Ну да, я вам сказав так, як є, що ваша справа знята з розгляду.
Да. Да. Все, письмова відповідь.
Ну,
І вчора зареєстровано, дивіться,
відповідь це не письмова. Письмова відповідь на...
секунду. І я вчора зареєстрував в канцелярії повідомлення про злочин, поки суда чекав, відбулись проти мене корупційні дії. Я їх зареєстрував тут. І згідно 214 статті пункту 9, на неї має бути належна відповідь, бо це повідомлення про злочин, які діє, поки я чекаю суд.
Я не знаю, яку ви заяву реєстрували.
І ви не, от бачите, правильно.
Я вам кажу, у мене є розгляд справи, список справ.
Тому ви хто тут? Ви просто прийшли, пішли. Мені потрібна відповідальна людина, належно.
Ну, це службова особа, бейджик є.
Ну.
Він каже, я не знаю, то там. Він просто от приходить за нами і туди веде.
Я вам ще раз кажу, довідка про те, що ваша справа знята з розгляду, наявна в матеріалах справи. Ви можете звернутися в канцелярію з заявою про ознайомлення і її побачите.
Правильно. А він нічого не знає. А мені, дивіться, да, мені потрібно, щоб секретар, да, секретар відповідає за то, чи він...
Або через електронний суд. Секретар була в іншому засіданні на той момент.
От, зараз хай спуститься, надасть мені відповідний документ. Мені потрібно...
Зараз обідня перерва.
Да, ну, ми тримали 3 хвилини, у нас буде, знайдемо. Ми знайдемо, правда, 3 хвилини ще.
А потім наступне засідання.
О, бачите? А моє нафіг.
Можете чекати, я ж вам повідомив.
Так ні, так не ваше, ви ж розумієте, є якась причина, чому вони.
Ну, от хай мені пояснять причину, і хай пояснять, де...
Так вам же ж дивіться.
От вчора зареєстроване повідомлення про злочин, на нього має бути згідно закону від це.
Як вас звати? Ви Андрій Григорович, да?
Мене просто Андрій.
Ага. Пане Андрій, дивіться, скажіть, будь ласка.
Просто Андрій. Ну.
Вам же сказали, напишіть заяву зараз в канцелярію, вам зараз видадуть.
Ні, мені кажуть, йдіть додому, напишіть заяву.
Так ні,
А я тут, нащо мені щось на це?
Я ж вам сказав, ви тут усе напишіть.
так вам же за це й говорять. Напишіть зараз заяву, вам зараз видадуть довідку.
Давайте ми зараз одразу я напишу, і мені дадуть відповідь.
Або ви можете написати про ознайомлення з матеріалами, вам винесуть матеріали, ви і там в справі побачите.
Так вам, ви зрозуміли, вам просто потрібно зараз заяву в канцелярії написати про ознайомлення з матеріалами, вам дадуть довідку і все.
Правильно.
Ну, зараз побачимо.
І ваше питання буде вирішено.
Бачите, як він при вас же заговорив вже, хоч щось я почув.
Ви ж на відео записували, відкрийте те відео, на яке ви мене записували.
Ви кажете, напишіть, йдіть додому, напишіть по електронній пошті, подивиться, коли вам суд.
Я вам сказав, ви хочете, можете
То
Ну.
їхати додому, можете зайти зараз в канцелярію.
це вам просто.
Зараз давайте дочекаємося і дивіться, але ми поки пишемо.
Я вибачаюся, я переб'ю, Надійся.
Да-да, кажіть.
Я вибачаюся, да. Просто вам людина розказувала більш легший алгоритм дій.
Всі можливі.
Да, піти додому.
Типу, ні, питання не піти додому.
А я нащо мені, я тут?
Питання в тому, що ви вдома можете зайти в електронний кабінет і зробити це швидше, чим писати заяву.
Нащо? Мені я тут. Я можу піднятися і подивитися, правильно?
Якщо ви тут, а просто. Так, але заяву потрібно для цього написати тут.
Все. А я можу і так. Ні, мені не потрібно. Я можу заявити, у нас заявне право, я можу усно заявити. І мені можуть показати.
Ну, бачите,
Вони не мають права перешкоджати згідно закону.
це зрозуміло, якщо передбачена у них письмова заява для ознайомлення, їм же потрібно цю письмову заяву потім кинути в матеріал справи, що ви ознайомилися.
Ну. Зараз я їм коротко напишу. Зараз, секунду, ви зараз почекаєте, щоб не було перешкоджання. Ви нікуди не спішіть. Зараз ми зробимо, подивимося, наскільки вони сумлінно виконують ці всі дії. Мені нададуть відповідь, де моя заява вчорашня. Подивимося, якщо ні, чи вони скриваються. Так, зараз зробимо перерив тут на камері поки секундочку.